Для кращого розуміння наведу приклад. Коли будівельники починають будівництво будинку, перш за все заливають фундамент і ставлять рештування. Без цього подальша робота неможлива, тому що будівельники зможуть викласти 5-10 рядів цегли, а далі продовжити будівництво вже не зможуть. Рештування ж дозволить робочим вести будівництво до повного завершення будівлі. Тільки коли споруда повністю закінчена, рештування знімають, і дивовижна будівля виростає перед глядачами у всій своїй красі. Так от, якщо перенестись на духовне життя, то рештування – це образ обрядів, встановлених церквою. Їхнє завдання – сприяти духовному росту душі та побудові в ній храму Божого.